Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні у нашій оновленій міні-студії гостя – це завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, кандидат географічних наук та старший науковий співробітник Віра Олексіївна Балабух. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, доброго дня.
Дуже хотіли вас запросити, нарешті ви до нас прийшли і розпитати трошечки. Давайте почнемо з того, чим ви займаєтесь, яка специфіка вашої роботи, тому що, щоб люди розуміли, що в нас гідрометцентр є, це гідрометеорологічний центр, а є гідрометеорологічний інститут, саме звідки і ви.
Так, дійсно, я працюю в Українському гідрометеорологічному інституті Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної академії наук України.
Чим ви займаєтесь?
І, власне кажучи, наш інститут займається дослідженням небезпечних явищ погоди, дослідженням зміни клімату, прогнозуванням, розробленням методик прогнозів з різною завчасністю, які стосуються не лише прогнозів погоди, а і водного стоку, радіаційного забруднення, забруднення атмосфери. Тобто все те, що пов'язано з довкіллям із атмосферою, гідросферою, це являється таким предметом вивчення нашого інституту, і ми цим досить інтенсивно вже от дуже багато років займаємось. І наш інститут є провідною організацією в цій галузі. І ті розробки, які були зроблені, напрацювання, вони використовуються практично в усіх галузях нашої економіки, зокрема і в Українському гідрометцентрі. Тому що ті методики прогнозування, які розробили ще наші колеги, ще в 70-х, 80-х роках, це основа прогнозування погоди. І не лише в Україні, а навіть в зарубіжних країнах.
Так, а ось саме які методики бувають взагалі прогнозування і чому от прогнози бувають різні? Бувають там ось на тиждень, на сезони, бувають більш довготривалі. І часто наші користувачі запитують, а які там будуть сезонні, і треба ось пояснити цю різницю, наскільки які прогнози краще справджуються, які ні, і чому, і що саме в цьому полягає.
Ну, дійсно, спрогнозувати прогноз погоди на день, на декілька днів, на сезон і навіть на століття – це надзвичайно важка і складна задача, тому що сама методика розроблення цих прогнозів, вона потребує дуже багато знань. Необхідно виявити ті закономірності, ті процеси, які впливають саме на формування явищ погоди протягом короткого періоду, якщо це короткотерміновий прогноз. Ну, наприклад, тих же смерчів, які, до речі, у нас ще не прогнозуються, які До цього часу ще не вдалося виявити ті процеси, при яких виникає таке явище.
На жаль.
Тобто ми розуміємо, в принципі, як це буває, так, розуміємо певні закономірності, але цього ще недостатньо для того, щоб спрогнозувати це явище. Це стосується не лише України, а взагалі в світі. До цього часу це ж одне з явищ, яке майже не прогнозується. Але, незважаючи на це, є явища, які прогнозуються досить непогано. Наприклад, та ж сама температура, атмосферний тиск. Тобто ці метеорологічні величини, вони досить непогано прогнозуються з великою завчасністю і великим досягненням метеорологів є те, що якраз досягнення в науці в цій області, досягнення в технологіях, і в метеорології, і в математиці також, в комп'ютерній техніці, методах спостережень привело до того, що зараз уже прогноз температури на 3 доби справджується так, як раніше на одну добу. Тобто справджуваність прогнозів суттєво зростає, і це велика заслуга науки, знову ж таки.
Угу. Ну так.
Крім того, якщо ми говоримо, наприклад, про прогнози погоди на сезон, то вони, звичайно, будуть відрізнятися від прогнозів погоди на добу чи декілька діб. Ну, насамперед, це кліматичні прогнози. Якщо ви чуєте прогноз погоди на добу, на декілька днів, про які попереджають наші синоптики з гідрометцентру чи наші колеги в областях, то це, як правило, так званий детермінований прогноз. Тобто ми можемо дізнатися, якою саме буде температура повітря, яким буде атмосферний тиск, які явища спостерігатимуться, якою вони інтенсивність можуть мати, де саме, в якому регіоні це буде. Тобто це досить точні прогнози, які дозволяють нам планувати свою діяльність, враховувати в їх в такій повсякденному навіть житті. І оскільки справджуваність цих прогнозів суттєво зростає, то зараз виникає інша вже небезпека, про яку попереджає Всесвітня метеорологічна організація, що люди починають дуже довіряти цим прогнозам. І це, звичайно, ми ніколи не думали, що може виникнути ще й така проблема. Так? Але при цьому повинні розуміти, що не буває 100% прогнозів, тому що насправді атмосфера надзвичайно складна і умови погоди, які спостерігаються в конкретному регіоні, вони залежать від дуже багатьох процесів різного масштабу. І от описати ці процеси за допомогою різних моделей, математичних, фізичних, надзвичайно важко, тому що ми до цього ж часу ще дуже мало знаємо про ці закономірності. Якісь речі ми вже знаємо, розуміємо, можемо описати, дозволяє цей математичний апарат, а якісь це все ще попереду. Тобто нас попереду чекає дуже багато відкриттів. Крім того, для того, щоб описати досить детально те, що буде в найближчі там дні чи місяці, потрібно дуже добре розуміти, що ж відбувається зараз. Потрібно мати всю інформацію про стан атмосфери і не лише атмосфери, океану, тому що, зрештою, погода залежить значною мірою ще від океанів, від стану океанів.
Так, звичайно, як кажуть, океан — кухня погоди.
Особливо, так, звичайно. Особливо, якщо ми говоримо про прогноз погоди на місяць чи на сезон, от там якраз визначальну роль в тому, які саме процеси будуть визначати, тривати протягом досить великого періоду, це буде залежати від океанів. І тому для того, щоб це все спрогнозувати, потрібна відповідна мережа спостережень. А якщо ми зараз подивимося, ну, от, на те, скільки метеорологічних станцій спостерігає за погодою, де вони розташовані, то ми можемо побачити, що вона насправді досить недосконала. Тому що загалом приземна мережа спостережень зараз становить, ну, близько 10 тисяч метеостанцій. Тобто, так, по всій земній кулі, але зрозуміло, що вони знаходяться більше на материках.
По всій землі.
Хоча у нас, звичайно, є деякі станції, які знаходяться і в океанах, але їх дуже мало, а океани становлять 2/3 нашої поверхні.
Ну, так.
Тому це велика проблема. Знову ж таки, якщо подивимося на сушу, велика площа гірських масивів, пустель, північні регіони, які також мало заселені. Тобто найбільшу щільну мережу має Європа і Китай, скажімо так.
Угу.
Тому, звичайно, з-за того, що ми маємо таку нерівномірну мережу спостережень, що ми маємо дуже багато регіонів, де у нас відсутня інформація, особливо з океанів, які являються кухнею погоди. З-за цього виникає така от неточність, тому що ми не можемо початкові умови правильно описати, не завжди можемо описати. І не кажучи про те вже, як вони змінюються.
На жаль.
Крім того, на це ще накладаються зміни клімату, тобто особливо коли це стосується сезонних прогнозів, які являються кліматичними, де в основі прогнозування тої ж температури чи опадів на сезон являється кліматична інформація. І от якраз ці прогнози, вони відрізняються від прогнозів погоди на день, тому що ми говоримо про кліматичний прогноз, про відхилення середньої за місяць температури повітря від кліматичної норми, чи про відхилення кількості опадів від кліматичної норми. І це, знову ж таки, є особливістю таких сезонних прогнозів. А якщо у нас клімат змінюється, якщо змінюється кліматична норма, якщо у нас, звичайно, тут вже ми маємо проблеми.
Ну, да. І прогнози змінюються, відповідно.
І особливо великі проблеми спостерігаються протягом останніх років і десятиліть навіть, тому що ті зміни, які відбуваються в кліматичній системі, зараз являються безпрецедентними. І от про це якраз було заявлено вже от в черговий раз на шостому звіті міжурядової групи експертів з питань зміни клімату.
Угу.
Тому що кожне десятиліття воно стає теплішим з року від одного періоду до інших. Останні такі температури, які спостерігались протягом останніх 10 років, були характерні для нашої планети 6,5 тисяч років тому. Це надзвичайно просто вражаючі речі. І те, що ми бачимо, що зараз відбувається і в атмосфері, і в океанах, таких явищ нам навіть уявити ми не могли, що таке може бути. Що, наприклад, в помірних широтах може бути температура 47 градусів. Чи, наприклад, як в цьому році у нас ми маємо надзвичайно високу температуру в океанах в північній частині Атлантичного і Тихого океану.
Угу.
І от уже із квітня місяця у нас от кожен місяць поспіль ми спостерігаємо аномально високу температуру океанів. І зрештою Атлантика в нас вже прогрілась, ну, практично до дна майже.
Ого.
Тобто, якщо в Тихому океані ще є певні регіони, де на глибинах температура води ще не змінилась, то Атлантика вже досить добре прогрілась. А в цьому році вона має дуже високу температуру в полярних широтах атлантичних. І, звичайно, що отакі аномальні явища, вони не передбачені в тих наших кліматичних моделях. І вони будуть вносити свій внесок в справджуваність прогнозів на місяць чи сезон.
Угу. А давайте ще трошечки нашим глядачам пояснимо ці кліматичні норми. Зараз вже ж нові кліматичні норми діють, ВМО затвердило ці 30-річні періоди.
Так.
Чому саме 30 років, хто їх визначає і для чого їх змінили зараз?
Так, добре. Дійсно, от ми з вами досить часто користуємося таким терміном кліматична норма. Що ж це за кліматична норма? Ну, власне кажучи, це Всесвітня метеорологічна організація встановила такі періоди. Як правило, це 30-літній період, є такий документ, технічний регламент, який це все описує.
Угу.
Тобто це період, який починається на одиницю, закінчується на нуль. І має тривалість 30 років. Тобто це період з 61 по 90 рік, 71 по 2000, ну, відповідно. І чому саме 30 років взято? Тому що, власне кажучи, коли ми візьмемо, наприклад, середню за місяць температуру повітря за 30 років, то вона не буде дуже змінюватися. Тобто це буде стала величина, яка не змінюється. І от вважали, що якщо ми візьмемо такі показники, які за такий період, який не змінюватиметься, то ми їх потім можемо використати при розробці якихось планів, при плануванні, при будівництві, при сільському господарстві, наприклад, коли потрібно якісь сади закласти, так, певні культури використати, то ми повинні це враховувати.
Угу.
І тому Взагалі, ці показники, середні багаторічні значення цих елементів, вони дуже використовуються в багатьох галузях. Тобто це основа проєктів, проєктної документації. І тут якраз на основі цих даних вони заложені використовувались при будівництві будинків, доріг, мостів, з яких ми зараз з вами живемо, і якими зараз користуємося, власне кажучи. І ті будівлі, які зараз, та інфраструктура, яка будується, вона також обов'язково використовує оці середні багаторічні значення про погоди. Якщо ви візьмете, наприклад, стандарт, будівельний стандарт, то в числі одним із перших розділів ви там побачите саме кліматичні величини. Тобто це те, що лежить якраз в основі цього будівництва. Проте проблема полягає в тому, що, на жаль, протягом останніх десятиліть у нас настільки потужні зміни відбуваються в кліматичній системі, що вони привели до зміни цієї кліматичної норми. І та величина, яка здавалося раніше, що буде незмінною, вона змінюється, змінюється суттєво. І ми бачимо, що, наприклад, середня за рік температура в Україні зросла десь на 1 градус, літо і зима стали теплішими майже на 1,5 градуси. А якщо подивимося на окремі місяці, то, наприклад, січень місяць в окремих регіонах він став тепліших на 2,5, а то й на 3 градуси. Це ми говоримо про середню температуру.
Це про територію України чи...
Так, звичайно, про територію України. А якщо ми подивимося швидкість зміни цих показників протягом цих останніх десятиліть, то є дуже така показова карта НОА, яка відображає оці швидкість зміни температури на нашій планеті. То ще донедавна, наприклад, Україна належала до того регіону, де темпи підвищення температури відбувалися, ну, були одними з найвищих на планеті. Тобто вони були співрозмірними з тими темпами, які були характерні для полярних регіонів. І це велика проблема, тому що температура у нас зростала вдвічі, а то й втричі швидше, ніж глобальна температура. І оті зміни, які ми зараз з вами бачимо, вони, звичайно, якраз є зміни в екосистемах, в довкіллі загалом, вони значною мірою пов'язані з тими змінами, які відбулись в кліматичній системі. А це не лише атмосфера, це і гідросфера, це і кріосфера, це літосфера, це, зрештою, біосфера, це і ми з вами. Також.
Так, да. І основне питання, <laughs> заради якого ми тут зібралися, можна так сказати, багато вже хто зараз запитує, нас цікавляться оцей сезонний прогноз. Ми з вами розуміємо, що він доволі якби відносний, це тенденція, якби Що людям треба пояснити, що ти не можеш подивитися прогноз там на місяць або на 3 місяці якийсь там орієнтовний, і думати, що така погода так і буде, вона не зміниться.
Звичайно.
Пояснити це, і яка саме все ж таки тенденція є до того, якою буде цей холодний сезон, якою буде зима, і на які, скажімо так, джерела ви спираєтесь, коли ви аналізуєте цю інформацію?
Добре, дякую, Наталя. Ну, звичайно, коли всіх дуже цікавить, якою буде зима в цьому році, тому що дійсно від того, якою буде температура, дуже ми в цьому році будемо особливо залежати.
Це да.
Але дуже приємно, що я говорила про ті зміни, які відбуваються, про те потепління, яке відбувається протягом всього року, яке найвище, як саме взимку для України характерно. На наше щастя, цей рік, скоріше всього, не буде винятком від тої тенденції, яка була характерна протягом останніх років і десятиліть. І дуже ймовірно, що температура зима в цьому році також очікується теплою. І за даними НОА, Копернікуса, ми бачимо, що розрахунки цих чисельних моделей погоди, які вони використовують, це досить декілька таких моделей, які досить непогано працюють і показують нам, які саме можна очікувати температуру і опади на всій планеті, зокрема і в Україні також, тому що це глобальні моделі. І відповідно до цих моделей очікується, що середня за сезон температура в Україні може бути на 1, а то й 2 градуси вищою за норму. А це досить велике значення, тому що розрахунок ведеться відповідно до норми останньої, це 91-2020 рік.
Угу.
А як ми говорили про те, що саме оці останні роки вони були надзвичайно теплими, і зима була на 1,5 градуси тепліша, ніж в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. А тут, знову ж таки, ми говоримо про те, що середня за сезон температура може бути навіть на 2 градуси вищою. Тобто це досить тепла зима порівняно з тою, яка була в 70-ті чи 80-ті роки.
Да, це вже інші зими.
Так, дійсно. Якщо ми подивимося протягом місяця, то знову ж таки, з чим пов'язані такі очікування? Чому саме очікується, що можна, наскільки можна вірити цьому прогнозу, так? Я думаю, що є дуже велика ймовірність тому, що він справдиться, тому що у нас, по-перше, антропогенний чинник працює таким чином, що у нас підвищується загалом температура повітря, плюс ті процеси, які спостерігаються в атмосфері, в океані, вони також сприятимуть підвищенню температури. І, зокрема, таке явище, як Ель-Ніньо, тобто це тепле, яке в цьому році у нас в тропічних, в екваторіальних широтах Тихого океану спостерігається така течія, яку ми називаємо Ель-Ніньо, так, яка періодично міняє
Угу.
свою температуру. І от в залежності від того, яка температура спостерігається в цьому регіоні, вона потім дуже суттєво, температура океану, вона суттєво впливає на циркуляцію, загальну циркуляцію атмосфери, на те, як будуть переміщуватись повітряні маси, куди вони будуть приходити, з яких регіонів, які властивості вони приноситимуть до цього.
Угу.
І от у нас якраз останні 3 роки панувала Ла-Ніньо, тобто холодна течія в океані.
Угу.
Вона якраз на початку літа вже досить великої сили набула вже додатня течія Ель-Ніньо. І от якраз для років з Ель-Ніньо характерні досить високі температури на нашій планеті.
Рекорди саме.
Ну, як правило, з ними пов'язані найвищі температури. І найбільше це явище проявляється саме взимку, і тому от, завдяки, з однієї сторони, впливу Ель-Ніньо на атмосферні процеси, зокрема на струминні течії, які визначають напрям переносу повітряних мас в тій же північній півкулі, і те, які повітряні маси, наприклад, приходитимуть в Україну і переважатимуть це протягом тривалого часу.
Угу.
Ми можемо говорити про те, що якраз це явище сприятиме тому, що в Україну протягом цього сезону будуть переміщуватися повітряні маси з заходу або південного заходу, відповідно приносити тепле повітря, яке зберігатиметься тут, і завдяки цьому температура повітря може бути досить високою. Але це не значить, що вона буде весь час аномально високою.
Так, якраз це я хотіла сказати, що це абсолютно не виключає затоків холоду, просто тривалість холоду стає коротшою, скажімо так.
Так, звичайно. Це ми говоримо лише... Так, дійсно, ми говоримо про те, що ця погода просто переважатиме, очевидно, протягом.
Угу.
Це не значить, що кожного дня вони будуть такі високі температури. Зрозуміло, що будуть періоди, коли температура буде нижчою, коли будуть можливі арктичні вторгнення. І знову ж таки, ми говоримо про наш регіон, ми знаходимося в помірних широтах, і на нас впливає не лише Ель-Ніньо. Якраз саме це явище, воно більше впливає на американський континент, на Тихоокеансько-азіатський континент, на Австралію. В Європу він дещо менше, не має такого безпосереднього впливу.
Ну, да. Прямої кореляції якби складно.
Так, пряма кореляція, вона не дуже така велика, хоча дійсно такі відгуки є. Але на нашу погоду суттєво впливає Атлантика. А ми говорили, що вона в цьому році аномально високу температуру має.
Угу.
На нашу погоду впливає Північний Льодовитий океан, зрештою. І от те, що відбуватиметься в Північному Льодовитому океані, наскільки потужним буде циркумполярний вихор, наскільки потужними будуть струминні течії, чи вдасться цим струменним течіями утримати оце от, арктичні повітряні маси в районі полюсу.
Він тане.
Знову ж таки, чи буде в нас таке явище, яке ще теж надзвичайно мало вивчене, як стратосферне потепління.
Угу.
Різкі стратосферні потепління, які до цього часу не зрозуміло поки що механізм їх виникнення. Для того, щоб зрозуміти більш детально цей механізм, Всесвітня метеорологічна організація планує провести більше досліджень в полярних регіонах, і мережа для цього розширюється.
Угу.
Але таке явище, коли протягом буквально однієї доби температура в стратосфері, це десь 30 кілометрів приблизно, може із мінус 70 опуститися до плюс 10 за добу.
Угу.
Це як?
Нічого собі.
Але проблема в тому, що отаке явище, воно потім руйнує струминні течії, якраз полярні, і ці, які є таким природним бар'єром, який захищає нас від арктичних вторгнень. І от якщо таке явище буде, то тоді арктичні повітряні маси можуть заходити просуватись далі на помірні широти. І от тоді ми з вами можемо потрапити під оцей каток арктичного повітря.
Угу.
Але, на щастя, якщо і бувають такі процеси, то це для нас найбільш такий несприятливий, негативний сценарій, якщо раптом станеться таке явище.
Ну так.
Але спрогнозувати його до цього часу ніхто не може.
Це вже безпосередньо тільки в оперативному прогнозуванні тільки.
Це тільки, звичайно, це тільки тоді, коли вже буде видно по даним тим же супутниковим, що в цьому регіоні температура починає різко підвищуватись.
Угу.
І вже потім чисельні моделі, враховуючи ці процеси, обчислюючи, вони можуть нам сказати з завчасністю там декілька днів, що саме таке відбудеться. І тому, звичайно, такі процеси вони можуть впливати, і вони впливають на погоду того ж зимового періоду. І тому дуже ймовірно, що і в цьому році такі процеси будуть, і арктичні вторгнення будуть. Але ми бачимо, що зима все ж таки до нас приходить з великою неохотою цьогоріч. І дуже ймовірно, що листопад буде теплий, і грудень очікується за прогнозом досить теплим. І вже якщо можливі такі арктичні вторгнення, то вони, скоріш за все, будуть, як класично, у нас найнижчі температури спостерігаються десь в середині січня, в другій половині січня, в лютому. То саме цей період у нас може бути найхолодніший, в цей період можливі найбільш сильні снігопади, як правило. Тому все ж таки зима є зима, і вона обов'язково прийде. Але ми дуже сподіваємося, що більшість цього зимового періоду буде більш комфортною для нас, і температура буде коливатись десь так, як і в попередні зими, в межах від мінус 5 до плюс 5 градусів.
Угу.
А такі різкі похолодання, ну, мало ймовірно, скоріше за все, будуть короткотривалими.
Будуть короткотривалими, якщо й будуть.
І не дуже інтенсивними.
Ну і буквально трошечки прояснити для наших, знову ж таки, глядачів. Ось ці поняття, ви кажете, НОА і Копернікус. Що це за платформи, хто, скажімо так, за них відповідає?
Так, дійсно. Звичайно, що коли ми говоримо про прогнозування погоди, то ну, Україна належить до Всесвітньої метеорологічної організації. Тобто це одна із перших міжнародних організацій, які взагалі виникли в світі, яка була ще появилася в 19 столітті, просто була метеорологічна організація. Вже десь в 40-х роках минулого століття у нас виникла Всесвітня метеорологічна організація, і Україна є членом ВМО десь з 1948 року, власне кажучи. І от в рамках ВМО є певний розподіл обов'язків, так? Тому що прогнозування погоди – це ще насправді і надзвичайно затратний процес, який потребує величезної кількості інформації і великої кількості ресурсів ще. Тому, скажімо, не кожна країна може собі дозволити проводити такі от обчислення чи розробляти ті ж самі моделі погоди чи моделі клімату. Як правило, цим займаються світові центри прогностичні. І якраз в їхнє завдання і входить от розробка таких розрахунків. Один із них є Європейський центр середньотермінових прогнозів, який проводить отакі от розрахунки, який має свої моделі, які ми використовуємо. І, скажімо, за пропозицією, от я не пам'ятаю, чи це пропозиція, за підтримки Європейської комісії на основі цього Європейського центру середньотермінових прогнозів була створена така організація Копернікус, яка є досить потужним таким центром, який в основі якого лежать розрахунки Європейського центру середньотермінових прогнозів. І ця інформація знаходиться в відкритому доступі, і ми всі можемо користуватися цими даними. Інформації зараз появилось дуже багато. Якщо раніше ми говорили, коли про прогноз погоди на сезон, то це, як правило, були лише дані про відхилення аномалію середньої за сезон температури повітря і кількості опадів. Зараз от саме Копернікус прогнозує вже значно більше інформації. Ми можемо подивитися, наскільки ймовірні дуже сильні морози чи сильна спека, які аномалії спостерігаються саме, яка ймовірність цих аномалій, аномалії високої температури, низької температури, і де знаходяться ці аномалії. Подивитися не лише температура, й опади, атмосферний тиск. І от саме атмосферний тиск біля земної поверхні і на висоті 5 кілометрів, наприклад, що для нас дуже важливо, тому що ми потім розуміємо, які саме процеси будуть переважати в нашому регіоні. І можемо зрозуміти, чому, з чим саме пов'язані оці от аномалії температури. І це взагалі дозволяє зрозуміти ті процеси, які можуть відбуватися протягом сезону. І спостерігаючи за щоденною погодою, ми потім можемо зрозуміти, наскільки ті розрахунки попередні справджуються, як розвиваються ці процеси, що зараз є, так? Наскільки вони узгоджуються з тими процесами, які прогнозували ці моделі на досить тривалий період.
Отже, дякуємо вам, Віра Олексіївна, що знайшли час, прийшли до нас і сподіваємося, ця інформація дійсно буде корисною, трошки прояснила для наших глядачів саме процеси прогнозування, атмосферні процеси і, основне, якою ж зиму ми очікуємо в цьому сезоні.
Так, дякую вам. Сподіваємося, що цей прогноз справдиться. Всім тепла і перемоги нам всім.
Це основне.